Вітаю усіх! Зараз я вам покажу, що моя оця Ася зробила. Подивіться. От то її робота, як вона подерла тюль чи фіранку, хто як називає. Це посередині, і я вже обрізала. Добре, що в мене є швейна машина, я вмію шити, тому що йти зараз купляти нові фіранки мені не дуже хочеться, тим більше, що це нова фіранка, я тільки минулого року купила. Вона весь час бігає і скаче на підвіконник, то назад стрибає. І ось таку диру мені зробила посередині фіранки, я ось так обрізала. І, напевно, зараз я ще оце обріжу. Ось так по довжині. І пришию до другої сторони, тому що мені замало цієї фіранки, і буде такий шовчик. Але цей шовчик не буде видно через вікно, я так постараюся, тільки буде видно зі середини. О, велика радість таку кішку мати. Але, бачите, і є деякі проблеми. Досить, що вона позатягувала штори тюлі, то ще й ось таку диру зробила. Це неочікувано для мене. Так, то вона ще такого нічого не робила. Це сьогодні перший день, що їй так вийшло. Трошки на неї насварилася, і вона втікла від мене. Чому так зробила, а? Чому ти так зробила? Заодно зняла другу тюль, вже виперу, щоб були чистенькі. Вікна помию. Хотіла сьогодні їхати на ділянку, але ось такий сюрприз мені кішка зробила. Ася, но-но, но-но, ти нечемна. А вона знає, що вона нечемна. Але то моя красуня, подивіться, яка красуня. Ти красуня? Так вона чемна, ніяких пакостей таких великих не робить. Це перший раз, що вона мені таке зробила. Ні одного разу вона мені, <clears throat> як то кажуть, не пішла десь інше, тільки в лоток ходить. Ось на рахунок того, то проблем немає. Але ось вона так скокла якось, що вона зробила диру фіранці.
Нічого, зараз пришиємо якось і якось буде тимчасово, а там далі будемо думали. Та, Ась? Вона дуже любить сидіти на підвіконнях. Скаче сама, інколи проситься, щоб я її туди поставила на підвіконник. У неї там коврик лежить, і вона лягає на цей коврик на підвіконні і заглядує. Тут ходять люди. Ворони літають, горобчики, вона за всіма заглядує. Ась, Сюня. Ось такий сюрприз мені кішка зробила. Отож, якщо ви заведете таку кішку, будьте готові до таких сюрпризів. Але це нічого, стільки вона дає нам радості, що ця фіранка, це є, як то кажуть, дрібниці. А так то вона дуже хороша кішка.